В синьому трико буде боротися представниця Чернівецької області Марія Винник.
Отож, друзі, Яна Сорока, червоне трико, Марія Винник з Чернівеччини, з Буковини. Ну, дуже-дуже цікава в нас сутичка. Яна Сорока п'ята в рейтингу, Марія Винник шоста. Не можна сказати, що у цій ваговій категорії вони були фаворитками, але добралися до фіналу, продемонстрували дуже хорошу боротьбу. Наскільки я говорив навіть з тренерами, вони дуже задоволені тим, як добиралися дівчата до фіналу. І ось цікаво те, в кого залишилося більше сил. Хто більше-більше десь зберіг цих сил е, на фінал. Ну, за початком ми бачимо, що, на мене, десь дві борчині втомлені. І Сорока, і Винник. Тому що справді десь вони не форсують події ближче до центру килиму Винник, але це їй практично наразі нічого не дає. Ще знаємо, хто захоплює центр, більш-менш контролює він сутичку не цього разу. Ми бачимо, що почергово десь дівчата змінюють своє перебування саме в центрі килиму. Що зараз? Зараз робить зауваження у нас рефері Сороці. Те, щоб бути активніше. Ну, звичайно ж, наступного разу це вже може бути тридцять секунд. Бачимо, Винник зараз ось, схоже, намагання було пройти в ноги. Що зараз? Ну, от бачимо захоплення від Сороки. Винник в центрі килиму. Що зараз, друзі? Ну і зараз бачимо, повертається. У нас є тридцять секунд якраз для Сороки. Те, що я говорив, за тридцять секунд зараз Сороці потрібно зробити результативну дію. А ні, то Винник отримує один бал. Ну, звичайно ж, у нас ця сутичка не дуже активно розвивається, так? Ми це помічаємо, і саме тому і звернувся рефері перед тим до Сороки. Зараз повертається, дев'ять секунд є лише у Сороки. Ну і бал, бал якраз для Винник.
Також, окрім того, ще, я думаю, зараз і другий бал отримає Винник за те, що Сорока нічого не продемонструвала. Так і є, два нуль. Зараз попереду Марія Винник. Ну от сподіваємося, що після ось цих дій, так, після цих дій, після цих очок, ми все ж таки побачимо зараз поцікавіше боротьбу, бо наразі дівчата дуже десь так боязливо. Ну, можливо, це перебільшення від вашого коментатора, не так боязливо, як безпечно ведуть себе на килимі. Ось зараз бачимо прохід за спину. Класний від Винник. Ще зараз два бали, ще два бали, кидок. І може навіть Винник зараз... Ні, не встигне. шість нуль наразі попереду у нас Марія Винник після першої три хвилинки. Борчиня з Чернівеччини наразі переважає, звичайно, вона Яну Сороку. Яна Сорока наразі нічого не придумала, як можна протистояти Марії Винник. А ми дивимося, от оце якраз два бали, і там от ще два бали, які е, заробляє у нас Марія Винник. Ну, дійсно, десь вона краще виглядала, але бачимо, попри це, тренер має певні претензії до Марії Винник. Хоча, давайте так, забираю слова назад, не думаю, що це навіть претензії, це просто акцентування на те, що потрібно продовжувати в тому ж руслі. Потрібно також ж настирливо йти вперед. Вона дійсно краще виглядає за свою суперницю і по рахунку, і по самій боротьбі на килимі. шість нуль наразі попереду у нас Марія Винник. Яна Сорока. Їй неймовірно важко. Це посправді. Тому що зараз відігравати таку різницю, шість очок. От зараз намагання захопила вона за голову, але це ну, ні про що. Тому що от і в попередніх, до речі, пам'ятаю, сутичках, де виходила Марія Винник, вона дуже якісно оборонялася. Тобто практично десь вміє вона так, як в'юн, крутитися і просто десь забирати вчасно голову і не залишати суперниці будь-яких шансів. Наразі щось схоже ми і спостерігаємо. шість нуль і е, я не видно, де Яна Сорока може щось змінити. Зараз Винник, тим часом кидок! чотири бали і це перемога. Технічна перемога Марії Винник десять нуль. Марія Винник нас стає володаркою золота на чемпіонаті України в ваговій категорії п'ятдесят п'ять кілограмів.
У цьому фінальному Поєдинку на туше перемогла Марія Винник, Чернівецька область, стала чемпіонкою України у ваговій категорії п'ятдесят п'ять кілограмів.
Марія Винник у нас покидає килим. Звичайно, задоволена. В той же час Сорока, ну, плаче, так, але.